Ось іще одна цікава штучка. Тако йду десь тут у хащах, зарослях. І в землі фрагменти, я не знаю, або якоїсь труби, або колони. Но мені здається, це мармурова колона все ж таки. Ось прогулянка в минулу епоху. Бачу якісь залишки будівлі. Їх тут, до речі, багато. Це говорить про те, що тут насправді було дуже велике місто. Ось все це залишки. Зруйновані, звичайно, але тим паче вони дають уяву, як виглядали колись. Явно це дуже старі споруди. Підозрюю, що їм більше тисячі років. Я б не ризикував говорити, що це прямо антична епоха, однак давайте пройдемо до середини. Тут ось щось відображено. Скоріш за все, це було якесь приміщення житлове. Бачимо такі підвальні приміщення. Цікаво буде зайти до середини. Тут такі сходи. Тут такі вони. <clears throat> Всередині отак воно виглядало. І воно в землі десь на 1,5-2 метри. Можливо, це з часом воно так занурилося до ґрунту. А можливо, це навмисно робилось, щоб... Ой, господі, тут хтось покакав. Ну, це таке буває. Так. І тут ще одна кімната. Вон якийсь любитель прекрасного. Не знаю, як рука підніметься це розмальовувати. Якось так. Цікаво те, що тут, бачите, такі арчаті стіни, які плавно переходять у стелю, що є нестандартним на сьогодні. А ми йдемо до виходу. Ага. Тут навіть дірка якась. Не знаю, що воно таке. А ми йдемо до виходу.
Шукати нові цікаві місця. Я нагадаю, минулого разу у нас не вийшло все це обходити, бо я, відверто скажу, поспішав на сніданок. І, до речі, я тоді встиг за 20 хвилин до його закриття. То сьогодні я знайшов собі сили раніше проснутися. Ще раз повторюю, 5:30 я вийшов. І не пожалів поки що. І знаєте, я навіть підозрюю, що ми зараз впритул наблизимось до цього неймовірно гарного колізею. Ось якісь навіть спорудки такі. Так, дійсно, друзі, нам пощастило. Ми зайшли до середини. До речі, при мені немає жодних документів, а нам попереджали, що коли виходите з готелю, обов'язково треба при собі мати довідку туриста. Після того, коли 18 липня стався переворот чи спроба перевороту військовими, в Туреччині дуже посилені заходи безпеки, тому навіть для туристів були запроваджені такі заходи безпеки. Але в мене є дуже серйозна відмазка. Знаєте яка? У мене немає кишень. А такі важливі документи треба виключно носити в торбинці або в кишені. Але я зараз не про це. Все ж таки пощастило мені побачити цей колізей. Неймовірно. Я навіть спробую приблизити. А ви, друзі, згадуйте фільм «Гладіатор». І уявляйте собі, яке ганебне явище тут відбувалося.